Більше 3,5 тисяч подарунків напередодні Нового року отримали маленькі подільчани від Святого Миколая. Завітав він і до дітей, котрі на даний час, на жаль, перебувають в лікарні. Діти зраділи, матусі були схвильовані.
Дякую нашим врачам, що наші дітки здорові і хай закінчиться війна з Новим роком.
Завітав Святий Миколай і в будинок щастя, пологове відділення, де на нього чекали 9 новонароджених подільчан. Батьки були дуже вдячні за увагу і повагу до їх малесеньких діточок.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім миру, добра, щастя, здоров'я, щоб в кожній домівці лунав такий дитячий прекрасний сміх. Вірте в чудеса, вони обов'язково збуваються.
Дякую вам за привітання. Да, Катюша? Від Катюші дякую і всіх з наступаючим святом. Будьте здорові, нехай буде мир у нас. Дякую вам.
Також бажаємо здоров'я, миру скорішого і всього самого найкращого.
Дякую.
Дякую, що радуєте дітей.
Виділявся серед батьків і щасливий батько Олександр, котрий тримав на руках свою крихітку, яка близько часу з'явилася на світ. Радості його не було меж. Що ви хочете сказати своїй дружині?
Велике дякую за мою дитину. Її сьогодні день народження, так як і доці. Вони в один день у нас родилися. Да, тільки з разницею трошки невеликій. А так, да, великий.
Зрозуміло. А донечки що бажаєте своїй всім діткам України?
І всім діткам України здоров'я, миру. І саме головне, щоб вже настав той мир. Щоб наші діти вже росли в тишині, в спокійстві, скажімо так.
Працівники пологового відділення з неприхованою радістю зустріли доброго Святого Миколая. Далі Святий Миколай завітав до центру надання соціальних послуг «Родина», де його з радістю зустріли підопічні.
Дай Боже, щоб ви були здорові на многое благое лето.
І я хочу, щоб вже ця війна проклята кончилася і був мир на нас.
Тож нехай добрий Святий Миколай відвідає кожну домівку, де панує любов і злагода, і, безперечно, вірять в диво. Миру, добра і щастя всім в новому 2025 році. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.